Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми з вами сьогодні розберемося в статті 15 Конституції України. Про що вона наголошує? А саме, зміст цієї статті. Суспільне життя в Україні ґрунтується на засадах політичної, економічної та ідеологічної багатоманітності. Тобто, суспільне життя складається з трьох напрямків. Це політичний напрямок, економічний і ідеологічний. Ось ці три важливі напрямки, які відіграють роль в суспільному житті України. Політичний напрямок – це свідомий вибір громадян щодо політичних партій та їх лідерів, які своєю діяльністю надають напрямки для відповідного руху країни. Тобто кожний свідомий вибір, який робить громадянин України, обираючи лідера, який буде рухати країну в тому або іншому напрямку. І відповідно від того, кого він обрав, від тієї особистості, від того лідера буде вже розуміння, куди рухається країна. І в першу чергу відповідальність має брати на себе виборець, бо він зробив вибір, він обрав і він отримав результат. Бо політичний напрямок – це свідомий вибір, і це має усвідомлювати кожна людина, яка йде і обирає. І це дуже важливо для того, щоб було розуміння, куди країна рухається і яке майбутнє буде цієї країни. Далі, економічний. Держава не може функціонувати без економічної діяльності, бо це складова будь-якої держави. Уряд України – це орган влади, від якого в першу чергу залежить економічний розвиток країни. Економічний розвиток – це в першу чергу працюючі виробничі підприємства на території. Відповідно, в цьому повинен бути зацікавлений в першу чергу уряд України. Бо якщо будуть виробничі підприємства, відповідно, буде розвиток країни. А для цього треба працювати і створювати всі умови для того, щоб з'являлися виробничі підприємства, для того, щоб вироблялися різні товари, різна продукція, відповідно, вже буде складова і буде розвиток як країни в цілому, так і окремо території, в першу чергу там, де мешкають люди. Щоб люди були зацікавлені, щоб люди були мотивовані і щоб люди були завжди при справі. Тобто треба займатися в першу чергу уряду, задаватися цим питанням і найголовніше місцевим представникам влади там, де є люди, тобто територіальні громади, які очолюють голови. Вони також повинні займатися економічним напрямком тієї території, там, де їх обрали.
Далі, ідеологічна. Без ідеології важко уявити країну. Саме ідеологічні принципи мають бути в будь-якій галузі та сфері життєдіяльності, включаючи політичну та економічну діяльність. Тобто ідеологія – це сукупність ідей щодо покращення, щодо змін, щодо того, як треба зробити, як треба втілити ті або інші ідеї, концепції для того, щоб було покращення в будь-якій галузі, в будь-якій сфері. Тобто ідеологія – це те поняття, яке надає вирішення багатьом питанням, які, відповідно, є в суспільному житті держави, відповідно, в суспільному житті території, там, де мешкають люди. Тобто ідеології можуть бути різні, на різному рівні, але вони мають бути, бо це сукупність тих ідей, які впроваджують як представники влади, які надають люди, тобто різними пропозиціями, своїми ідеями, різними концепціями, як краще зробити, що треба вирішити. І, відповідно, влада вже прислухається до цих ідей і, відповідно, робить вже висновки, що треба робити. Але ідеї мають бути як у суспільства окремо, так і у представників влади вирішенні нагальних питань, які стосуються життя території. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули статтю 15. Я сподіваюся, що вам сподобалось, як ми кожний цей напрямок в статті 15 розшифрували, розжували, і, відповідно, це надасть нам всім змогу розуміти, що мається під суспільним життям в Україні, яке ґрунтується на засадах політичної, економічної та ідеологічної багатоманітності. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і давайте разом вивчати все те, що стосується нашого з вами життя. Всім вам дякую, до нових зустрічей.